Є питання по ось цій білій Б М С. На п'ять С вона розпаяна, перемичок нема і, в принципі, все працює. На розряд вона вимикається, на балансування вона працює, але у мене дуже велике питання з приводу заряду. Е, всі комірки тут були заряджені в три і вісім вольта, окрім однієї, яку я примусово зарядив от в чотири чотирнадцять. Так от, якщо підключити зарядку, заряд іде, індикатор на цій комірці починає горіти, що вона заряджена, але заряд не припиняється. Вчора я зміг так зарядити цю комірку в чотири і чотири вольта. Воно не вимкнилось, потім я його сам відімкнув ось так от. І за ніч оцей індикатор потух, і воно розрядило до чотири чотирнадцять вольта. Тобто на перезаряд ця плата не спрацьовує. І, як на мене, перезаряд — це набагато страшніше, ніж розряд. Що скажете? Може, я щось не так зробив?